Ефір продовжує Тернопіль. Дякую, що ви з нами. Ми, як завжди, працюємо в цій годині наживо, аби першими повідомити головне. Отож, зараз до новин. Маємо сумну звістку і знову Тернопіль у сльозах. В останню дорогу провели воїна Мирослава Сидора. Ще на початку квітня захисник відзначив день народження, а вже 17 числа його не стало. Як прощаються із Мирославом, що розказують про героя, дізнаємося від Яни Полухіної. Вона на місці похорону. Яно розповідає.
Слава Україні! І ще один стяг встановили сьогодні на алеї героїв Микулинецького цвинтаря. В останню дорогу провели героя Мирослава Сидора. Як зазначають друзі, рідні воїна, він був надзвичайно доброю людиною і в той час дуже запальним. Можливо, тому він завжди рвався на фронт і з літа минулого року пройшов чи не всі гарячі точки фронту, отримав багато контузій. Його командир припускає, можливо, це й стало наслідком ДТП, у яке потрапив воїн і у якому загинув. Він повертався із відпустки назад на фронт. Також зазначають, що Мирослав ніколи не рахував грошей, завжди витрачав їх, зокрема і на потреби близьких, міг купити цукерки і роздати їх побратимам, друзям, знайомим. Був такою людиною, яка надихала і підтримувала багатьох на фронті. У воїна залишилися батьки, мама і тато, молодший брат, який також воює. Але сім'ю свою завести так і не встиг. Йому було 41 рік, виповнилося на початку квітня. Ми дякуємо герою за його подвиг. Вічна слава і пам'ять.
Слава героям, які нас захищають. Дякую тобі, Яно. І в продовження теми маємо ще одне включення. Наша знімальна група зараз у Золотому Потоці. Там в пам'ять про захисника Романа Лебухорського на стіні школи відкрили меморіальну дошку. Герой в березні минулого року мужньо поклав своє життя за батьківщину. Після сильного поранення на полі бою Роман ще кілька днів лежав в надії, що його знайдуть. Більше про вшанування героя вже рік після його смерті розкаже Олеся Липчак. Олесю, тобі слово.
Не встиг дожити, долюбити і домріяти, не встиг дожити і до перемоги України. Саме такими словами сьогодні згадують про нашого захисника Романа Лебухорського. На подвір'ї Золотопотіцького ліцею сьогодні зібралася велика кількість людей на мітинг реквієм, аби вшанувати пам'ять усіх захисників та відкрити дошку пам'яті, меморіальну дошку, присвячену Роману Лебухорському. Хлопець є випускником цієї школи, був таким патріотом і завжди говорив про те, що хоче жити в вільній і незалежній країні. Не стало Романа Лебухорського 12 березня 2022 року. Він до останнього мав зв'язок із рідними і розмовляв з ними по телефону. Власної сім'ї хлопець, на жаль, не мав. Завжди казав, що одружиться лише тоді, коли буде перемога в Україні. На стінах школи вже є одна меморіальна дошка, присвячена місцевій волонтерці, яка також загинула на війні. Тож тепер діти, які будуть проходити і дивитися на ці дошки, будуть згадувати і будуть пам'ятати, якою ціною зараз виборюється незалежність та свобода нашої держави. Вічна пам'ять і слава усім тим, хто боронив, боронить і буде боронити нашу Україну.
Дякую тобі, Олеся. Олеся продовжує працювати, аби поспілкуватися з рідними, яким вони пам'ятають Романа. І до інших тем. Нещастя трапилося вчора в Тернополі на підприємстві. Чоловікові голову затисло гідравлічним пресом. Йому було 23 роки, хлопець помер, деталі з'ясовують правоохоронці. І двоє шахраїв привласнили гуманітарну допомогу, яку з-за кордону передавали на Тернопільщину. Жителі Шумщини приймали товар від українки, яка живе в Польщі. На складі сортували харчі, одяг, взуття, ліки і засоби особистої гігієни. Мали б відправити допомогу далі, але привласнювали собі. Суму вкраденого оцінюють в 367 тисяч гривень. Також підозрювані привласнили і незаконно зберігали велику кількість нарковмісних ліків з переданої гуманітарної допомоги. Триває досудове розслідування за двома статтями. Відомо, що один із шахраїв – директор товариства Шумщини, а помічниця – його знайома. Чоловік привласнив готівку з магазинної каси. Про такий злочин правоохоронцям повідомила продавчиня крамниці. Поліцейським вдалося затримати зловмисника. Більше дивіться.
Таємне викрадення чужого майна задокументували працівники Тернопільського районного управління поліції. Невідомий зловмисник викрав з місцевої крамниці готівку. Про скоєння протиправних дій поліцейським повідомила потерпіла, продавець магазину. На місце події одразу прибула слідчо-оперативна група. Правоохоронці з'ясували, що зловмисник зайшов до торгового закладу та, обравши слушний момент, підійшов до каси та викрав готівку.
Працівниками карного розшуку в ході проведення оперативних заходів було встановлено, що до даного злочину причетний мешканець одного з сіл Тернопільського району 1969 року народження.
Понад 3 тисячі крадених коштів злодій витратив на власні потреби.
На даний час за даним фактом відкрито кримінальне провадження, відомості до якого внесені за статтею 185 частиною 4 Кримінального кодексу України.
Слідчі перевіряють причетність чоловіка до скоєння інших аналогічних злочинів.
Ну що ж, а тепер про депутатів. Вони ухвалювали важливі для Тернопільщини рішення, а з початком повномасштабної війни вирішили захищати Україну у складі Збройних сил. Депутати Тернопільської обласної ради теж воюють проти ворога. Скільки народних обранців відважилися взяти до рук зброю? І що кажуть тернополяни про такий вибір? Дивіться в сюжеті нашої Оксани Мацьопи.
З депутатського крісла в окоп. Одне з найголовніших рішень в своєму житті народні обранці ухвалювали в перші дні повномасштабної війни. У Тернопільській обласній раді з 64 – 13 депутатів вступили до лав ЗСУ.
До речі, Тернопільська обласна рада займає перше місце в Україні по кількості депутатів, які в Збройних силах відповідно до чисельного складу.
Найбільше депутатів облради, які пішли в ЗСУ від фракції «Свобода» – 5 людей. Донедавна воювала і Марія Чашка. Депутатка, військовослужбовиця за більш ніж рік війни стала страхом для росіянців. Про неї змонтували цілий фільм як про страшну націоналістку, яка керує каральними операціями.
Мій військовий шлях розпочався в перших числах лютого 2015 року ще. Тому тут важко окреслити, скільки він тривав, але він розпочався ще тоді. Тоді я підписала контракт із Збройними силами України і пробула на службі трохи більше 2 років, ну, десь приблизно 2 роки, зараз точно не пам'ятаю дат. І з початком повномасштабного вторгнення я зголосилася знову добровольцем і знову пішла спочатку у добровольчий батальйон наш Карпатська Січ, а звідти вже разом із нашим командиром Олегом Куцином і всім складом війшли до Збройних сил України.
Четверо депутатів обласної ради від фракції ЄС теж змінили мандат на автомат. Тарас Юрик зараз воює в складі 105-ї бригади тероборони. До 2022-го військового досвіду не мав.
26-го, здається, я вже був на воєнкоматі. На той момент взагалі такий орган, як обласна рада, могла не працювати, не функціонувати невідомо яку кількість часу, тому що Війна передбачає те, що все-таки функції обласної ради може перебирати на себе військово-цивільна адміністрація. Відповідно, чекати на якусь ефективність себе в обласній раді було, ну, якось неправильно, мені здається. Тому було прийнято рішення інше, те, яке, в принципі, я вважав на той момент єдино правильним. Моє рішення було не заради якогось прикладу для когось, бо це було моє рішення для себе.
Думки щодо того, чи мають депутати йти на війну, у виборців різняться. Ми поговорили з тернополянами, запитали, що вони думають про вибір чиновників стати солдатами.
Я, наприклад, вважаю, якщо вони мають якусь спеціальність військову або щось таке приближне до військової, то вони можуть воювати. Якщо вони економісти, наприклад, так, який сенс витрачати свої знання, ну, незрозуміло на що. Воювати повинні ті, хто вміють воювати, розумієте, а просто випхати на передову як пушечне м'ясо, ну, по-моєму, не варто.
Тому що вони депутати. Можливо, він не має схильності, або не вміє, не може, по стану здоров'я не може. Але ясно, що він не має бути десь там в Монако.
Чтоб не сидели там у себя в кабинете, хай идут воюют, конечно.
Щоб не сиділи в себе в кабінеті, звичайно, хай воюють, хай показують приклад людям.
Хай пример показывают людям.
А ті, хто тут залишаються, що мають робити для війни?
Служити для народу чесно, правильно, без обману.
Для народа, честно, правильно, без обмана.
Двоє депутатів від фракції «За майбутнє» з обласної ради теж на початку повномасштабної війни пішли в ЗСУ. Тут в тилу їхні колеги дбають про забезпечення, техніку, продукти та інші речі, необхідні на передовій.
З початку повномасштабного вторгнення вся наша команда, всі зусилля направлені на допомогу. В першу чергу нашим хлопцям, нашим воїнам, Збройним силам України. От, у нас створено декілька волонтерських штабів. Один з них, я вже сказав, це допомога Збройним силам, інший – це допомога людям, які постраждали від війни. Ну і третій – це допомога внутрішньо переміщеним особам. Тобто цим різним категоріям ми допомагаємо. Ми неодноразово їздили до наших депутатів, возили їм цю допомогу передачі.
Ще воюють депутати від «Батьківщини» та «Довіри». З ними нам поспілкуватися не вдалося, проте кожному дякуємо за відвагу захищати Україну. І допоки одні воюють, інші потрібні і в тилу, каже голова обласної ради. Депутати продовжують збиратись на сесії, щоб не припиняти економічне і соціальне життя Тернопільщини. І щоб з тилу допомагати передовій.
Сьогодні дійсно нам є непросто навіть скликати сесію, тому що зазвичай практично не відпускають депутатів. Є випадки, коли відпускають на сесію, але якщо вони перебувають там в зоні бойових дій і яких там виконання бойових завдань, вони їх не відпускають, і тому теж з кворумом якби трошки важковато. Для нас це питання честі, захисту наших кордонів, нашої держави, нашої незалежності, самостійності, соборності.
Важливо, що депутати Тернопільщини воюють з російськими окупантами ще з 2014 року.
Ну і на завершення випуску маємо ще одне включення. Сьогодні у Залізцях відкрили музей. Там зараз працює наша знімальна група. Тож, Аліно, розповідай, що вже встигла побачити на відкритті, які експонати тебе вразили.
Слава Україні! Зараз ми знаходимося у Залознецькому краєзнавчому музеї. Сьогодні тут відкривають унікальну виставку, власне, як і сам музей. Та про це я розповім згодом. Спершу хочу розповісти, що Залозецький краєзнавчий музей, в якому ми зараз знаходимося, рахується одним із наймолодших музеїв в Україні, оскільки офіційно зареєстрований був у 2020 році. Офіційне відкриття мало відбутися минулоріч, проте війна та пандемія внесли свої корективи. Тож щодо сьогоднішньої виставки, власне, нині тут представили першу частину, а зокрема археологічний відділ. Експонати, які тут виставлені, надзвичайно неймовірні, оскільки беруть свій відлік від початку епохи каменю, а це 1 мільйон років тому до нашої ери, і до 18 століття. Також особливість, власне, цієї виставки у тому, що експонати, які тут представлені, мають безпосереднє відношення до залізців. Зокрема, тут можна побачити експонати з епохи бронзу, каменю, також періоду слов'яно-руського, Римської імперії. Окрім цього, у деяких експонатах є 3D-зображення, тобто можна відсканувати QR-код і вже детальніше оглянути сам експонат. Також хочу додати, що в музеї планують зробити ще один відділ, зокрема, відновити підвали, де раніше КГБ допитували своїх засуджених, і їх хочуть відновити до Покрови. Наразі у мене все. Вже детальніше розповім у своєму наступному сюжеті. Юлю?
Дякую, Аліно. Аліна Денисюк продовжує вивчати, що ж таке є експонатами музею. Я на цьому з вами прощаюсь. Дякую, що в цій годині дивилися новини саме на нашому телеканалі. Бажаю вдалого спокійного дня. Я більше обіцяю ввечері, тож до зустрічі в підсумках.